Це був фестиваль майбутнього, а ми – його амбасадори. Ліко-школа приїхала не просто як учасник, ми приїхали як команда, яка творить іншу освіту – сучасну, змістовну, впливову. Наша зона – не просто стенд, це була відкрита майстерня ідей, досвіду і справжньої взаємодії. Тут відбувалися розмови, що надихали, виступи, що залишали слід, співбесіди, після яких хотілося приєднатися. Олена Кухаревська говорила про профорієнтацію нового покоління, як допомогти учням обирати не професію, а себе. Оксана Покорська про команди, в яких немає начальників і підлеглих, є довіра, автономія і спільна мета. Нінель Бардакова про Кембридж як шлях до глобальних перспектив без еміграції. Ми провели десятки розмов, шукали не просто співробітників, шукали однодумців, освітян, які мислять широко, батьків, які бачать глибше, підлітків, які хочуть більше. А ще майстерки про вибір, лідерство, команду, цінності, сміливість і свободу. Це була подія про те, чому працювати в Ліко – це більше, ніж робота, це виклик, це честь, це шлях. Ми не просто показали, хто ми, ми заявили, що чекаємо на тих, хто готовий рости разом. Ліко-школа. Тут не просто навчають, тут формують середовище, яке змінює світ.